Він казав мені, сер, ти знаєш, де ми ще світанок не зустрічали? Де? В Гренландії. Ти знаєш, я приїду і ми зустрінемо там. Я тобі обіцяю. Ось чекаю світанок у Гренландії. Це тридцятого березня, коли він зник, він написав: я пішов. Я написала: люблю тебе, переживатиму, пиши, коли буде зв'язок, а я тебе не переживаю. І все. А тепер я кожен день йому телефоную, зв'язку нема зворотнього. Звісно, я кожен день йому пишу мовчки. Мабуть, хтось купив вже його номер, є жінка, яка відповідає. Ця жінка каже, я купила цей номер, вибачте, не турбуйте мене, не турбуйте мене. І, відповідно, вона видалила всі переписки в Телеграм, ну, не вона, а мобільний оператор. Сашко зробив мені пропозицію бути його дружиною, подарував мені обручку. Я її ношу, але так і не сталося, як мало бути. Мені дуже часто приходило від нього доставки квітів. Багато разів приходили, і в одних із ромашок я знайшла це кільце, обручку. І він сказав, що знаєш, що я там, але я хочу бути з тобою назавжди. Є записки, листи, є відео, де він зняв.
Шева, помаши рукою. Привітай мою наречену.
Наречена, вітаю.
Вітаю! Вітаю!
До мене зателефонував наш спільний друг, який також служить у Кракені, і повідомив про те, що був вогневий контакт з окупантами. Саша е, знешкодив одного і побіг за іншим. Далі його доля невідома. Я вийшла у ванну на той момент, і коли я дізналась цю інформацію, я просто так е- включила кран, умилась, і перша думка, як я це маю повідомити, як. Тоді я зайшла на кухню, поставила стілець і сіла перед Лілею і сказала цю новину. У цей період, певно, перших місяці три, це був, наче, сон-кошмар. Ніхто не готовий і не може бути готовий до пошуків. Ніхто. Ми не знали, з чого починати.
Це є список, куди я зверталася. Це дуже малий список. Він не повний, бо ще тут є дві сторінки, куди. Це колонії, список колоній, колоній, куди ми зверталися з запитами, телефонували, чи можемо там бути. Вони на, знаходяться як на окупованих територіях, так і в Російській Федерації. Жоден документ, жоден листочок, папір не дає тобі гарантії ні на що. Але ти щоразу, коли робиш цей якийсь запит, пишеш якусь бумажку, і ти віриш, що тобі прийде відповідь і скажуть, що так, він тут, так, він з нами. Пошуки лягають на плечі рідних, тому що жоден слідчий, жоден правоохоронець не знає, як виглядає ваш рідний, коли він може бути покатований, може бути поправився, він може бути схуд, він може бути побитим. Ви по відчуттях навіть можете це визначити. Оцей талмуд – це найбільший, це коли почалося все. Я все писала. Все писала з того дня, як почалося. І скільки днів у році, скільки є записів, що щось робила. Сьогодні звернулася туди, сьогодні зробила там, перекреслила, ні, пішли далі. І ось тут почалося, тортури наші почалися, тому що це дійсно тортури, бо ти не знаєш нічого. І секунда по секунді, хвилина за хвилиною, година за годиною, дні за днями, місяці за місяцями, вже скоро два роки, тривають пошуки. Я його шукаю між небом і землею, бо я не знаю, де він. Якщо він янгол, то я хочу вже прийти до нього, подивитися, похоронити і сказати добрі слова. Якщо він ще там і його не знайшли, то мені теж треба докласти максимум зусиль, щоб його знайти і віддати йому честь. Якщо він у полоні, я тим більше роблю. дев'яносто відсотків зусиль зараз про полон йде. Пошуки в полоні. Я можу бігати між пошуковими сайтами українськими і можу між пошуковими російськими. Тому що якщо якась із цієї сторони, якийсь із цих варіантів буде виправданий, я тільки буду за. Тому що мені треба це зробити.
Лілі було надзвичайно складно, тому що було дуже багато телефонних дзвінків, я б назвала їх, я не побоюсь їх назвати абсурдними. Коли людина у цих пошуках, вона живе у цих пошуках, і починають телефонувати і казати, а ми бачили його на заправці в Одесі, а ми бачили його у Польщі, а ми бачили його у Франції. Це дуже вибивало неймовірно з колії.
Коли я була повністю у відчаї і не мала відповідей на запитання, я вирішила шукати Сашка навіть у моргах. Я поїхала у декілька областей і переглянула всі морги. Дякуючи моїм друзям, я була поруч з ними, і ми переглядали тіла саме там, де тулуби. Тому що у нього на тулубі є багато татуювань, і там, де тисячі, тисячі хлопців, і переглядала всіх, і дивилася, чи є Саша. Слава Богу, його там не було. Але я за кожним трубом, переглядаючи їх, відкриваючи чорну-чорну пелену, мала ймовірність, що він там є. Я його не знайшла. Саша зник тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року у населеному пункті Ягідне, це під Бахмутом, під час виконання бойового завдання у складі спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Саша зник біля водосховища. Наразі, на жаль, територія не належить нам і продивитися її, проінспектувати немає можливості. Дрони літали, казали мені хлопці, казали командири, шукали тіло, не можу знайти, тому що територія не наша, і за два роки вона вже на вісімдесят кілометрів не наша. Ось тут особиста поличка Олександра, де я зберігаю його особисті речі, які для мене дорогі, оскільки військові речі я передала на передову хлопцям, які більш потребують їх, а залишила тільки ті речі, які цивільні. Ось е, така кепка, вона дуже подерта, але вона для мене дуже цінна. Він на багатьох боях був, у багатьох містах був, звільняв, мені його передали, її передали разом з речами хлопців, коли було сто тридцять п'ять кілограм особистих речей. Я навіть її не стирала, я хочу зберегти його запах.
А ось тут, це було теж у його речах, це браслет він сам сплів. Цей браслет я йому в церкві замовила, а ось тут дивіться. Він зібрав всі наші найкращі фотографії, всі наші світанки, всі наші заходи сонця. Мій ранок починається з того, що я телефоную на звірку Д Н К. Я телефоную і питаю, чи немає збігів. Тому що Д Н К Саші, Д Н К його е, дітей є в базі. Я знаю, що триває репатріація, я знаю, що тривають обміни. І я дуже, наприклад, сподіваюся, коли хлопці обмінюються, я кожен обмін чекаю, бо ті хлопці, які е, з полону повертаються, вони знають більше інформації про тих, хто з ними, можливо, був у камері. Він казав, що все життя готувався до війни. Мені здається, я все життя готувався до війни, бо татамі – це теж боротьба, але просто я не знав, що аж така запекла. І я не знав, що на татамі можна вмирати, в боротьбі можна вмирати. І він це про своїх хлопців казав.
Вже в останній раз, коли ми спілкувалися з ним, е, у мене було засідання, він мене викликав на п'ять хвилин, сказав, що Саня, треба поговорити на п'ять хвилин, це якраз він уїжджав. Він був дуже втомлений, він дуже схуд, погано виглядав вже, і навіть він дуже рідко від нього взагалі за життя можна було почути, які б не були складні ситуації у нього в житті, а їх було багато насправді, що він втомився. Я такого не чув. От він мені це озвучив, що він втомився, що він хотів би відпочити, бо важко морально. І тут він мені каже, у нього завжди він... Мені подобалося, що він завжди генератор, я назвав, що це генератор скажених ідей. І він мені каже, що Саня, на війні є собаки Малінуа, вони там роблять, як він казав, таку погоду ти не уявляєш, вони там і це, це. Ми маємо з тобою розводити собак Малінуа. Він взяв мій телефон, так, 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 все, я скидаю з твоєї карти гроші, коли там вже щенки народились, там це, це, все. І він скидає гроші, і потім це все сталося, він зник на бойовому завданні, це все, я потім сижу, опять же, на засіданні, мені хтось дзвонить, каже, добрий день, забирайте свою собаку.
І я кажу, да ні, ви помилились, у мене нема собаки. І вони мені беруть і скидають скрін на Viber е, проплати з моєї картки. І у мене такий, знаєте, як відмотується це, що це. Да, і... Та я поїхав, я ще поїхав через е, три тижні, мабуть, та собака ще була, забрав. Зараз е, живе у мене ця Малінуа, дівчинка, така скажена, як і був сам Лендєл, знаєте.
Він мене направив в спорт, але не змушував займатися тим, чим займається він все життя. Його шлях в карате почався ще з малечку, то він це дуже довго вивчав та хотів, звісно, щоб його діти займалися цим, <clears throat> але це було не примусово. Та в десять років я зрозуміла, що я хочу вибрати саме цей шлях. Пішла на нього на тренування. Звісно, я ходила ще до цього, але серйозне карате, спортивне, почалося саме в десять років. Він сказав, якщо ти вибрала цей шлях, тоді ми займаємося з тобою цим.
Кю! Дзю!
В перший день, коли почалася війна, він нас відправив за кордон, та через пару днів я вже дізналася, що він хоче йти на війну. Але він сказав таку фразу: «Я не можу займатися карате, коли хлопці захищають мене». І після цього ми зрозуміли, що справді ми його не переконаємо. Це чоловік, який не зможе сидіти тут, ховатися, займатися будь-якою справою, поки його побратими на війні захищають його та його сім'ю.
Я не міг інакше вирішити. Крайня несправедливість і, і зло. Якщо я можу допомогти і нашій країні в цьому, то, звісно, я буду робити все для цього.
Ми дуже вболіваємо за те, що чим ми займаємось, бо це, це чим ми живемо, і це наше життя. І, мабуть, він оперував тим, що має лишитись якась частина тренерів, яка має працювати, а має бути частина тренерів, яка має захищати. І він завжди казав, що ми маємо бути прикладом як спортивним, так і патріотичним.
І працюєш.
Це був тренер, який завжди підтримує, дуже багато уваги приділяв. Ми з ним готувалися з дві тисячі двадцятого року, мені на той момент було тринадцять років. І в дві тисячі двадцять першому я вже виграла свій перший чемпіонат України з ним. Потім виграла юнацьку лігу в Хорватії, з цим відібралася в збірну. Лиш ми почали працювати, він мені сказав: ти побачиш, ти станеш чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу.
Дар'я Булай from Ukraine.
Після того, як він зник безвісті, тепер кожна моя медаль якась офіційна, це все я присвячую йому.
And on the first place, Bulai Daria from Ukraine.
Саша – це легенда українського карате, і він неймовірно розумний та харизматичний чоловік. Я його хочу знайти через те, що його відсутність – це велика біль для карате, для дітей, для родини і для мене.
У мене не так багато друзів, з якими тим паче я спілкуюсь на протязі двадцяти п'яти років. Мабуть, двоє. Один з них зник. Розумієте? Тому, звісно, для мене це персональна трагедія. Він був надійний. Надійних людей, ви знаєте, небагато. Він був ну, дуже нестандартний, але це була надійна людина, на, на яку можна було, ну, довірити і повністю все і все. Таких, ви знаєте, що на протязі житті небагато таких людей ти зустрічаєш. Він був один з них і є. Я лишаю той відсоток, що все добре. Він живе у мені. Я тверезо розумію, що з кожним днем цей відсоток зменшується, але я його лишу сталим всередині себе. Юридично він там безвісті зниклий, навіть якщо його визнають мертвим, це все одно не доведе для мене, що він мертвий.
Го! Року! Я роблю те, що він би хотів, щоб я робила, та те, що, чим він пишався би, що я роблю. Просто не вистачає його. Не вистачає його поруч.
Не можу сказати, що під, ну, звісно, підтримки не вистачає, але просто хочеться, щоб він був з нами, щоб він продовжував свою справу, займався своїм любимим ділом, тренував дітей, щоб всі були разом. Зараз біль, вона не стає легшою. Іноді тобі не так тяжко, а іноді дуже тяжко. Тут є два – тяжко і дуже тяжко. По-іншому ніяк. І нема дня, коли ти не думаєш за це. Ти постійно згадуєш це ввечері, коли ти сам. Ти молишся і надієшся, що ти знайдеш його.
Мені дуже важко без Олександра, мені його не вистачає. Я жодного дня ще не прожила без пошуків його. Це є пошукові сайти, це дзвінки. У мене є велика підтримка тих родин, тих родин і тих батьків, сімей, які в такому ж статусі, як я. Тому що багато цивільних з боку, сусід, родич, подруга можуть тобі сказати, що й да, ось я тебе підтримую. Але це не те. Хто ніколи не шукав чи не втратив, не похоронив героя, він не може тобі настільки бути ввічливо до тебе терпеливим. Тебе можуть кликати на якісь корпоративи, святкування, дні народження. Я апріорі на них не ходжу. Я апріорі на них не ходжу. І цей статус безвісти зниклого змінив мене дуже. І я хочу сказати про те, що я змінилася. Я змінилася в тому плані, що мені хочеться носити чорне на Новий рік. Саша приїхав і подарував мені сукню. Я жодного разу її не одягла. Вона чорного кольору. Але він не хотів нікуди йти у громадські місця. Він казав, давай все замовимо додому, давай зготуємо вдома. Я не можу йти туди, я не можу йти в якісь ресторани, коли мої хлопці гинуть. Ця сукня у мене на збіркою. Я її жодного разу не надягла. Я чекаю його.